Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І дивимося знову наша карта дня. Помаленьку ми сунемося до кінця тижня, помаленьку, не так швидко, але все рівно час іде, в світі все розвивається. Наразі настільки багато інформації, наразі стільки всього відбувається, що я, вибачте, не встигаю. Пишіть, як ви встигаєте чи ні. І пишіть свої коментарі, якщо бажання є. Карта номер 1, 2. <clears throat> Вибачаюсь, забагато говорю. І так, у нас зірка. Мені здається, ця карта була вчора або на цьому місці, або на німецькому каналі. От не пам'ятаю. Неважливо, зірка. Зірка завжди нам говорить про якусь надію. Відкриває нам ніби очі, дає надію, і людина якось, знаєте, сподівається на щось. Будь ласка, тут будьте обережні, тому що карта зірка – це холодна карта. Вона віддалена карта. Якщо у вас відносини, якщо, наприклад, ви з кимось сьогодні в інтернеті познайомилися, не надійтеся, надія вона, звичайно, є, але ця карта говорить про далекі відносини, про відносини на відстані, про відносини без якихось гарантій. Ось, тому будьте сьогодні трошечки обережні. Але якщо у вас була якась безвихідна ситуація, наприклад, так, то сьогодні у вас, знаєте, як той вогничок, зажевріє якась надія на якесь майбутнє, з кимось, з чимось, з якоїсь ситуації, взнати про рідних, чи з окупації, чи ще звідкись. Це карта, в принципі, позитивна. Але завжди думайте, що краще журавель в руці, горобчик у руці, горобець, ніж десь журавель у небі. Але все рівно кожен з нас надіється на щось краще. Звичайно, ми не просто надіємося, ми віримо в нашу перемогу, вона буде. Звичайно, вона трошечки не так швидко буде, як нам би того хотілося. Карта номер 2, мої дорогенькі. А тут якісь, ну, в першу чергу, можуть бути якісь новини, якісь подарунки, якісь дороги, шляхи. Але, ви знаєте, це така втомлена дорога, далека дорога, яка потребує багато сил, багато енергії, багато інвестицій, тобто якогось ресурсу потребує. Так? Тут людина, якщо повертається додому ввечері, вона втомлена, вона вже змучена, але вона, звичайно, якусь копійку заробила. Це не те, що ви проходили, проїздили цілий день і нічого не заробили. Звичайно, вона дає результати, ця карта. Вона вчить нас дуже багато. Мати терпіння, нікуди не спішити, приймати завчасно рішення, теж не дуже відкладати. Розумієте, це завжди інтуїція повинна бути. Ця карта, вона земна.
Ця карта нам говорить про такі потреби домашні, такі земні, не якісь, які літають в облачках якихось і тому подібне. Це, що ви можете потримати сьогодні щось. Це якийсь результат, який ви дійсно можете бути гордитися собою. Ось, можливо, дійсно хтось приїде в гості, можливо, навпаки, збираєтеся ви в дорогу. Карта теж позитивна, хороша карта, але помаленьку, не спішить. І вона не спішить, до речі, нікуди. Карта номер 2. <clears throat> Вірніше, 3. А тут у нас король монет. Якщо тут ми візьмемо, у нас лицар монет, це той, хто в дорозі, той, хто заробляє, той, хто дійсно вкладається, розумієте, важкою працею. Король монет, він вже свої статки заробив. Тобто сьогодні у вас можуть бути якісь дивіденди, тобто ви можете розраховувати на якусь, ну як би сказати, на якусь уже вагомий якийсь подарунок, на якусь спадщину, на якусь премію. Тут ви вже можете розраховувати на найбільше, тому що король монет, він показує стелю. У картах саме придворного двора монет він у нас найстарший. Можливо, що вам прийдеться сходити сьогодні в банк, якісь справи вирішувати. Ви їх владнаєте, ви їх вирішите, все буде на вашу користь. Людина якась, яка є меценатом у вас, наприклад, яка вам щось допоможе, проштовхає, можливо, проспонсорує вас, допоможе десь щось. Тут скоріше навіть не порадою, тут скоріше матеріально. Людина прийде і вам скопає город, наприклад. <clears throat> Не просто буде казати, я тобі когось надішлю. Ні, ця людина сама закотить рукави і, тобто, знаєте, ресурс якийсь ресурс, щось добре. Це може бути якась розмова про гроші на вашу користь, це може бути так само просто, знаєте, якісь інвестиції, хтось у вас вкладе, або ви в когось вкладете, але це дуже-дуже позитивна карта. Це може бути розмова з батьком, з чоловіком, з людиною якоюсь розумною, ось, яка не спішить, людина така консервативна, можливо, що ви з таким чоловіком сьогодні познайомитеся. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного, мирного вам дня. На все добре, мої дорогенькі.